Друзі, короткий відеозвіт, що ми придбали в магазині ALDI дорогою зі школи. Вирішили все ж таки заїхати, дещо треба було докупити, і витратили всього 16 євро, 16,08. Що я придбала, зараз розповім. Пам'ятаєте, говорила, що буду припиняти таку практику, часто купувати ось такі noodles, локшину швидкого приготування. Але пройшло вже кілька днів, а може й тиждень без них, коли наші запаси закінчились, і діти запитують, коли знову придбаю. Вирішила, поки знову ж таки триває ще акція, акційна пропозиція в ALDI, євро 99, коштує 5 порцій, то вирішила взяти, нехай ще їх побалую. Ось такою локшиною, хоча обіцяла робити це не так часто. Взяла баночку ананасу, знову ж таки підсіли ми на фруктовий салат, фруктовий коктейль такий, і до нього обов'язково використовуємо ананаси консервовані. Не було шматочками, були ось такими траншеями, тобто скибочками круглими. І така банка 340 грамів, повна банка 560, а ось безпосередньо ананасів тут 340, коштує євро 89. Непогана ціна, насправді, мені здається, навіть трошки дешевше, ніж в Нетто, марки Нетто. Банани взяла теж для фруктового салату. Тут 5 штук, коштує 99 центів. Ось така пропозиція. Тут, звичайно, менше кілограму. Продається саме ось тако, <laughs> по 5 штучок. Взяла моркву. Що хочу сказати про моркву. Була акція, виходило, що євро 50 коштував кілограм моркви, але зараз вони ще більше знизили ціну, і за 1,5 кілограми я заплатила євро 29, уявляєте? Тобто 82 центи, там, здається, на ціннику було написано за кілограм, 82 центи. Сьогодні на ярмарку подумувала придбати теж моркву, бо побачила її по євро 20 кілограм. Мені просто було нікуди брати. І так вже були важкі в мене торби, тож не взяла. І там була така більша за розміром морква, яку зручніше натирати, готувати. А ось таку моркву, вона дрібніша, але нам цілком підходить, тому що діти їдять ось так просто, як яблука беруть, підходять, беруть по морквинці, можуть 2-3 морквинки за раз з'їдати. Це дуже корисно і вони це люблять. Тож, ось, можна сказати, спонтанна така вигідна покупка в мене вийшла. Всього за євро 29, 1,5 кілограми Моркви. Багет один взяла, ми зазвичай купуємо в буланжері, там смачніший нам багет, але так як в нас зовсім вдома не залишилось хліба, а ми їмо хліба багато, то вирішила трошки перебитися ось таким багетиком, всього 35 центів коштує такий багет. Взяла яйця, теж закінчується, тут 30 штук, розмір, ну, середній, не надто дрібненький, але й невеликі яйця. Виходить ціна по 17 центів одне яйце, а 30 штук коштувало мені 5,19. Це одна з найвигідніших цін, які можна зустріти в супермаркетах, але саме за ось таку величеньку упаковку. А ще ось такий хліб взяла до бутербродів, до шоколадної пасти. Діти так теж люблять снідати, брати з собою перекуси. І коштує цей хліб євро 39. Тут його 500 грам має бути. Тут 475 грамів, ось, навіть не пів кіло, 25 грамів менше. Але купила саме без скоринки. Григорій останнім часом сказав, що саме такий любить більше, тож взяла такий і сухі сніданки. Теж діти не надто багато, не надто часто всі обирають такий сніданок. Переважно ось один з них Петро щоранку хоче снідати саме так, з молоком. Але так як в нас зовсім вже закінчилися запаси, взяла. Це все-таки теж така ось швидка допомога, коли вдома є чим поснідати. Молоко в нас теж є, тож взяла саме такі. Ціна була приваблива, 750 грамів за 2,99. Ось так схоже, до речі, на котячий корм, такі дрібненькі шматочки. Але це дуже смачно, тут із какао, є із карамелю, так, шоколадно-карамельні шматочки. Ось такий солодкий молочний сніданок буде. Це, власне, все. Витратила 16,08, небагато, і поповнила наші запаси. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео коротеньке. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайку. І побачимося в наступних відео. Бувайте!